Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері. Тема дня в студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події 15 листопада детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 630-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог не припиняє цілеспрямовано завдавати ударів як по військовим, так і по цивільним об'єктам нашої держави, тероризуючи мирне населення.
Протягом минулої доби відбулось понад 60 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 59 авіаційних ударів, здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні та багатоповерхові житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклав життя у боротьбі за волю України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Солдата Цернюка Віталія, воїна військової частини А-4436, в останню дорогу провели на кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівецькому ЦНАПі розширився спектр надання послуг. Відтепер там можна буде отримати свідоцтво про шлюб, народження та смерть. Детальніше про нововведення центру розповідаємо уже за мить.
Відтепер у Чернівецькому центрі надання адміністративних послуг можна отримати свідоцтва про шлюб, народження та смерть.
Ми 2 роки працювали з Міністерством юстиції, це на Кобилянській 7, якщо ви знаєте, ви, напевно, кожен з нас був у жахливому приміщенні, де вони знаходилися, то там одночасно видавали і свідоцтво про одруження, і свідоцтво про народження, ну і свідоцтво про смерть. Звичайно, воно було це неправильно. Ми намагалися їх перевести в інше місце, а зараз вийшло так, що ми вже надавати ці послуги в ЦНАПі.
Зокрема, регіональний підрозділ Міністерства юстиції України до кінця року планують перенести до Палацу урочистих подій, зазначив Роман Клічук. Тож у майбутньому люди зможуть отримувати всі ці послуги в обох структурах. Зокрема, надаватимуть документи в двох окремих кабінетах. Свідоцтво про народження та шлюб можна буде отримати через електронну чергу, а державна реєстрація смерті відбуватиметься тільки у формі живої черги.
Окремо буде у нас локація, де буде займатися одруження і народження, та окремо буде дата на смерть. Ми максимально дистанціонували, і щоб фактично, як ми запланували, що дотику тих, хто йдуть про смерть, брати свідоцтво і свідоцтво про одруження і народження не будуть взагалі перетинатися, в принципі. Тобто це в приміщенні, це в одному нашому приміщенні, але це в різних взагалі кутах, там просто навіть різні входи були для цих людей.
До слова, вартість послуг не зміниться. Платити необхідно тільки державне мито, тобто ціни залишаться ті ж, що були в Міністерстві юстиції. Також у центрі запрацювало і єдине вікно з комплексом послуг для військових, де вони або ж родичі загиблих героїв зможуть отримати основні адмінпослуги. На сьогодні їх 8.
Встановлення статусу учасника бойових дій, видача посвідчення, позбавлення статусу учасника бойових дій за заявою такої особи, призначення одноразової грошової допомоги у разі інвалідності волонтера внаслідок поранення, видача нового посвідчення учасника бойових дій особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни, члена сім'ї загиблого ветерана війни, захисника чи захисниці України, постраждалого учасника Революції Гідності. Призначення одноразової грошової допомоги членам сім'ї, утриманцям волонтера, загиблого внаслідок поранення, отриманого під час надання волонтерської допомоги. Призначення одноразової грошової допомоги в разі загибелі або інвалідності деяких категорій осіб. Встановлення факту одержання ушкоджень здоров'я від вибухових речовин, боєприпасів і військового озброєння на території проведення антитерористичної операції. Надання відомостей з Єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Для надання послуг у центрі збільшили кількість персоналу та покращили технічне оснащення.
Ми розуміємо, що збільшення кількості надання послуг, навантаження на людей, ну, на працівників збільшується. Тим більше, що ускладнюються деякі речі, робота з програмами та робота з реєстрами різними. І через це є така історія. Тому ми трохи покращили сам перший технічний стан, тому що комп'ютери були такі, які деякі не витримували сучасних програм.
Разом з цими нововведеннями у ЦНАПі міста загальна кількість адмінпослуг збільшилась до 295. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня ТВА.
Як організувати свою справу та як отримати для цього підтримку? Нині у Чернівцях відбувся форум «Сучасний бізнес на Буковині. Державна фінансова підтримка та міжнародні ініціативи». Учасники заходу презентували успішні приклади реалізації урядової програми «Є робота», спрямованої на розвиток бізнесу та збереження робочих місць через фінансову підтримку. На заході побувала і знімальна група ТВА. Олексій Турецький є одним із учасників урядової програми «Є робота».
Розвивати бізнес не важко. Проблема в тому, які вже беруть свої відсотки.
Чоловік розповідає, займається виготовленням дерев'яних екоіграшок.
І у нас проект був ще 3 роки. Десь в 19-му році ми почали проект, але ми його заморозили, тому що багато було своєї роботи. І вирішили весною 22-го відновити проект. І тут якраз попалась така грантова можливість. Ми вивчили питання, подались і отримали грант.
На грантові кошти Олексій оновив обладнання, що дало можливість збільшити потужність виробництва.
Ніде не сприймають. Елементарні гроші ми не можемо. Далі ми придбали обладнання. У нас була проблема в шліфувальному обладнанні. Для того, щоб покращити якість і збільшити кількість, ми закупили обладнання і почали виготовляти, вже сконцентрувались більше саме на іграшках. І зараз вже десь 2000 іграшок у місяць ми виготовляємо.
Грантові програми «Є робота» – це дієва допомога від держави для відновлення, створення власної справи з нуля, реалізація амбітних проєктів, генерування нових робочих місць та здобуття потрібних на ринку праці спеціальностей, зауважує Любов Кожелянко.
Звичайно, ну, переважна більшість, маємо велику базу. Ну, вже майже півтора року, з липня 22-го року вона працює. Вона називається «Є робота». Це відбувається в рамках цієї програми «Є робота». Служба зайнятості адмініструє гранти на 250 тисяч гривень за умови працевлаштування двох людей або 150 тисяч гривень за умови працевлаштування одного працівника.
З липня минулого року майже 350 підприємців отримали гранти на створення та розвиток власної справи. Це сприяло створенню майже 700 нових робочих місць на Буковині у різних сферах діяльності.
Від медицини, і приватні дитячі садочки, приватна школа отримала, стоматологія, відкрили ферми, відкрили пасіки, тобто різноманітні галузі сільського господарства, легка промисловість. Дуже багато таких знаних в Чернівцях торгових марок взяли у нас по декілька грантів і посилили, зробили більш високоякісним своє виробництво.
Буковина активно бере участь у державних програмах «Є робота», державних програмах, пов'язаних з кредитуванням 5-7-9, ну і, звичайно, є місцеві програми підтримки бізнесу, які Реалізуються обласною адміністрацією та органами місцевого самоврядування.
Якщо ми говоримо про реалізацію програми «Є робота» на території Чернівецької області, то насправді минулий рік і поточний дав хороший результат, адже по всіх комплексно програмах фінансування «Є робота» було профінансовано бізнес Чернівецької області понад ніж на 240 мільйонів гривень. Тому насправді це стало достатньо вагомою підтримкою для наших бізнесменів. Багато хто з них зміг або започаткувати бізнес, або й зміг розширити поточні можливості, що сприяло в результаті тому, що ми сьогодні говоримо в поточному році про вихід по деяких показниках вже на довоєнний рівень.
До слова, подати заявку на будь-яку програму урядового проєкту «Є робота» можна через портал «Дія». Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА. Тепер не лише можна придбати ліки, а й більше дізнатись про своє здоров'я. В одній із аптечних мереж Чернівців містяни мають можливість безкоштовно здати низку аналізів, а відтак ширше побачити картину власного здоров'я. Більше про соціально активний бізнес та які саме показники власного здоров'я можуть перевірити чернівчани, дивіться у сюжеті.
Вимірювання кисню, глюкози в крові, артеріального тиску, а також біохімічні аналізи на холестерин, рівень магнію та ТТГ. Усі ці аналізи можна безкоштовно здати в одній з аптечних мереж Чернівців. Вперше скористалися послугами медичного кабінету при аптеці і пані Оксана.
У нас за вікном осінь, зміна сезону, ідуть холодний період, і цікаво, в якому стані знаходиться мій імунітет. А магній якраз і є таким індикатором стану імунітету.
Такі дні здоров'я в аптечній мережі відбуваються щомісяця. Цього разу тут діяла акція на безкоштовний аналіз визначення рівня магнію в крові.
Що це надзвичайно актуальний аналіз наразі, адже усі ми, українці, живемо у непростих умовах, а стрес посилює ризик дефіциту магнію. А він є життєво необхідним макроелементом після калія, кальцію та натрію.
Здати цей аналіз можна було в трьох медичних кабінетах при аптеках у різних куточках міста. Галина Мельник – ініціаторка благодійного проєкту.
Сімейних лікарів також.
Каже, ця послуга користується неабиякою популярністю серед містян. Такі дні здоров'я мережа проводить вже багато років. Тисячі людей скористалися можливістю безкоштовно перевірити показники власного здоров'я протягом цього часу.
Ми збільшимо спектр послуг для чернівчан і формуємо нову культуру. Культуру дбати про своє здоров'я, опікуватися, тому що здоров'я має певні показники і функціональні, і біохімічні. Крім цього, ми, коли робимо це інвестування, Ми записуємо, протоколюємо, це так називається імпакт інвестиції. Завжди працювали з соціальними категоріями в період війни.
Відтак ініціаторка благодійного проєкту, докторка фармацевтичних наук пані Галина поділилася результатами останніх проведених аналізів, де визначали рівень магнію в крові чернівчан.
А вже коли
Зокрема, безкоштовною послугою скористалися понад 400 осіб. І з'ясувалося, що у 10% пацієнтів рівень магнію був нижче норми. У 30% відзначилося помірне зниження рівня магнію. 1% мали дещо завищений рівень магнію. У 34 рівень близький до норми і 25% виявили нормальний рівень.
це говорить про те, що все-таки більше половини людей мають проблеми з магнієм. І ці люди, які мають нижчі норми, вони, проводячи опитування, ми побачили, що в них серйозні проблеми. Це і нервова система, це і, скажімо, суглоби. Тобто багато таких пошкоджень, це вже люди хворі.
Тож Галина Мельник закликала чернівчан не нехтувати власним здоров'ям, стежити за показниками організму та звертатися по допомогу до професіоналів.
Хворі, а важко хворі. А от
Адже саме для цього в аптечній мережі, починаючи з 2000 року, розбудовують цілісну медичну платформу, яка включає в себе мережу аптек, унікальне аптечне виготовлення та медцентр. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
На Буковині прикордонники викрили ще один канал незаконного переправлення осіб через державний кордон. За даними слідства, 41-річний житель Чернівецького району разом з іншими невстановленими слідством особами організував незаконне переправлення чоловіків до Молдови. За грошову винагороду у сумі 6,5 тисяч доларів та 8 тисяч євро підозрюваний намагався незаконно переправити до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску двох громадян призовного віку. Слідчі встановили, що 13 листопада цього року організатор зустрівся з клієнтами у заздалегідь визначеному місті у Чернівцях, а після розрахунку мав забезпечити їх перевезення до одного з прикордонних сіл у Дністровському районі. Дорогою до прикордоння чоловіків тричі пересаджували у різні транспортні засоби, а коли виявили, що потрапили у поле зору правоохоронців, операцію «Переправа» вирішили відкласти та повернутися до міста. Того ж дня організатора затримали. Наразі встановлюються його спільники. На Буковині у селі Кулівці впав у колодязь 57-річний чоловік. Він опинився у воді на глибині більше 20 метрів і вибратись самотужки звідти не зміг би. Потерпілому допомогли рятувальники. Використовуючи спеціальне спорядження, вони дістали буковинця з колодязя на поверхню. На Сокирянщині у ліси випустили 300 фазанів. Популяцію цих птахів відновлюють працівники філії «Сокирянське лісове господарство» державного підприємства «Ліси України». Цьогоріч у фазанарії Романківецького лісництва вони виростили три види фазанів – мисливського, румунського та золотистого. Лісівники вивели пташенят за допомогою інкубатора та природним шляхом. Вирощуючи фазанів, лісівники допомагають збільшити чисельність популяції цих птахів у природних умовах, зберегти цінний генофонд та біорізноманіття.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.